Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після масованих ракетних обстрілів по Житомиру і Павлограду, внаслідок яких є поранені загиблі, станом на 19 липня, Генштаб ЗСУ ухвалив рішення про реалізацію ударної акції у відповідь. Завданням було завдати серію ударів по об'єктах, безпосередньо задіяних у підготовці та виконанні атак на цивільні цілі України. Ціллю стали аеродроми, з яких вилітали літаки з ракетами Х-22 і казарми, де базувалися екіпажі і обслуговуючий персонал. Операція здійснена в три хвилі ударів. Залучено високоточні дрони великої дальності і ракети класу поверхня-поверхня. Основними цілями визначено чотири військові аеродроми в Воронезькій, Саратовській, Смоленській і Курських областях РФ, 5 казарм спецпризначення і технічних бригад, логістичні пункти забезпечення паливом і ракетними боєприпасами, військові аеродроми, аеродром номер 1 Воронезька область. Внаслідок влучання дронів «Камікадзе» знищено 2 Ту-22М3 і 1 Іл-76 паливний резервуар. Загинуло 38 військовослужбовців, 19 в критичному стані. Об'єкт виведений з ладу на 6-8 тижнів. Аеродром номер 2 Саратовська область. Ракетний удар зруйнував укриття для літаків, склади авіабомб. Потужна детонація призвела до пожежі площею понад 4 гектари. Загинуло 112 осіб, поранено понад 160, частина цивільні працівники заводу. Відео з вибухами поширено навіть у російських соцмережах. Аеродром номер 3 Курська область. Знищено пускову позицію для Х-22, пошкоджено радіолокаційний вузол. Загинуло щонайменше 24 офіцера, включаючи підполковника ЗВО. Аеродром номер 4 Смоленськ. Уражено стоянки літаків і казарму технічного складу. Загинуло 56 осіб, 71 поранено. Повністю втрачено зв'язок із групою авіанавідників. Казарми та пункти забезпечення. Удар по казармі в Ростовській області ліквідовано до 90 військових, в основному екіпажі БПЛА. Логістичний центр у Брянську. Вибух 60 тонн ПММ. Загинуло 17 працівників, знищено 6 вантажівок. Казарма в Білгородській області. 43 тіла дістали з-під завалів, ще 38 військових оголошено зниклими безвісти. Категорія показник. Загиблих військових 450+, поранених понад 700, знищених літаків 9 одиниць, 4 Ту-22, 2 Іл-76 і інше, уражених об'єктів ППО 3 позиції радіозв'язку, знищених складів боєприпасів 2 великі склади, орієнтовно 100 тонн БК, цивільні жертви до 50 осіб, працівники, члени сімей при військових містечках. В першій годині повна блокада інформації, через добу. Коротке повідомлення Міноборони РФ про диверсію БПЛА без деталей. В російських телеграм-каналах злив фото з місць ударів, що викликало паніку серед родичів військовослужбовців. Частина командирів на місцях заявила про брак укриттів і засобів ППО. І так коментар щодо цього. Військовий ефект. Порушено ланцюг повітряних обстрілів, обмежено бойову активність стратегічної авіації РФ на тиждень. Втрачені досвідчені екіпажі, інженери-оператори, розконсервовані аеродроми другого ешелону, ознака кризової адаптації, політичний ефект. Вперше офіційно евакуйовано військове містечко в Курській області. Зросла напруга між РФ і місцевими адміністраціями відмовляються забезпечувати додаткові ресурси на фоні недовіри до безпеки. Психологічний ефект: родини військових масово публікують повідомлення про втрати, що змусило російську владу закрити форуми при МО РФ. Частина резервістів подала рапорти про відмову служити через відсутність гарантії життя навіть в тилу. Серія ударів по аеродромах і казармах РФ стала точковою, але масштабною відповіддю на атаки по Житомиру і Павлограду. Україна не лише продемонструвала спроможність діяти асиметрично, а й вперше вивела з ладу ключові компоненти системи повітряного терору ворога, сотні ліквідованих військових, десятки знищених літальних апаратів, втрата бойової інфраструктури. Все це формує новий безпековий порядок в глибокому тилу РФ. Війна входить в фазу, де навіть військові в Росії перестають почувати себе захищено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.